Він допомагав нашим співочим дітям, підліткам та студентам виходити на великі сцени і показувати свої таланти. Нині, коли за кордон виїхало багато дітей, тим, хто залишився в Україні, дуже бракує його надійної підтримки, уваги, мудрого слова. Рівно 70 років тому народився народний артист України, поет-пісняр і композитор Мар'ян Гаденко. Аби молодь відчувала, що вона потрібна рідній країні, Мар'ян Ілліч організував два всеукраїнських фестивалі «Доля» і «Соловейко України». Тепер справу вчителя продовжують його вихованці.
Він допоміг розкрити співочий талант сотням дітей і міг би зробити ще надзвичайно багато. Сьогодні народному артистові України, композиторові і поету Мар'янові Гаденку мало би виповнитись 70, та він передчасно пішов із життя 21-го.
Чорні брови, карі очі.
Мар'ян Гаденко родом із пісенної Буковини, зі Сторожинця. Дочка Тетяна пригадує, жили у Чернівцях поруч із родинами Івасюків і Яремчуків. Для батька ніколи не виникало питання, де має бути родина.
Тато нам з братом говорив, що ваша країна – це Україна. Ваша мова – це українська мова. Любов має бути як до родини, так і до країни, нашої України.
Тому ще на службі у Міністерстві внутрішніх справ Мар'ян Ілліч почав організовувати музичні фестивалі саме української пісні.
Тато розумів, що молодь має тут жити, в нашій країні, має тут розвиватися, що наша молодь, вона дуже талановита. Не у всіх виходило з'являтися на велику сцену. І тато зрозумів, що цю нішу треба наповнювати. Бо хто, як не доросле покоління, має допомагати дітям ставати зірками саме української естради.
Ой, летіли дикі гуси.
Так, завдяки Гаденкові були започатковані, зокрема, міжнародний фестиваль для студентів «Доля» та для дітей «Соловейко України».
Приємно сьогодні дивитися на тих, хто своє життя поєднали з піснею. Я радий, що ніхто не забуває, що саме доля їм дала натхнення жити, творити.
А ось вже дорослі соловейки з Вінниччини, Києва та Дніпропетровщини. Дівчата щиро кажуть, їм бракує улюбленого наставника.
Нас об'єднав не лише Мар'ян Ілліч, хоча, звісно, все це завдяки йому, але й любов до української пісні, любов до України.
Поважати пісню він також нас вчив. Він завжди вимагав знання про пісню, сенси авторів, розуміння пісні.
Так. Мар'ян Ілліч говорив нам, що без душі не можна виходити на сцену і співати. Потрібно, щоб в пісні була душа завжди.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама.
Лауреати конкурсів, які організовував народний артист, їздили за кордон, щоб презентувати Україну та наші пісні. Велику справу пана Мар'яна підтримував президентський фонд Леоніда Кучми «Україна».
Горами, стежками.
І для нього було дуже важливо поділитися цим досвідом. Досвідом не лише митця, не лише як співати, як краще виходити на сцену, як це важливо бути відповідальним, про те, як важливо бути сміливим, як важливо йти до своєї мети. Це був педагог, який виростив декілька поколінь українських не лише митців, а українських громадян.
Український патріот, офіцер, композитор, поет-пісняр, батько та вчитель Мар'ян Гаденко посіяв зерна, які даватимуть врожай іще багато років. Бо дівчата із його соловейків нині навчають співу інших дітей.
Хто, як не ми, допоможе Україні триматися і відбудовуватися навіть і зараз, і після війни.
Я впевнений, що будуть проходити десятиліття, і всі будуть чекати, щоб злетілися соловейки, щоб прозвучала народна пісня, прозвучала сучасна пісня, і щоб не було меж. Адже музика – це мова Всесвіту.
Доле віковая, чому же ти, доле, як полин гіркая?
Олена Астахова, Максим Костенко, Факти ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.